Слава Україні! Розпочалася 1440-ва доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 179 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку противник 11 разів штурмував позиції наших підрозділів, на Куп'янському – 6, на Лиманському – 8. На Слов'янському напрямку наші оборонці відбили 12 спроб окупантів просунутися вперед, на Краматорському – 1, на Костянтинівському – 11 атак, на Покровському – 41 штурм, на Олександрівському напрямку ворог тричі атакував наші позиції, на Гуляйпільському – 32 рази, на Оріхівському була одна атака. Загалом напередодні загарбники завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 44 авіаційних ударів, скинувши 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 7255 дронів «Камікадзе» і здійснили 3339 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Зокрема, 49 разів із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, 2 пункти управління, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 пункти управління БПЛА. Втрати російських загарбників склали 850 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, одну бойову броньовану машину, 25 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 1083 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 146 одиниць автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!